За розслідування ДТП на Сумгаїтській взялися автомайданівці, бо ж переконані, даївці покривають винних. Напередодні в південно-західному районі Черкас сталася аварія. Там не розминулася «Тойота» та ВАЗ. За свідченням очевидців, винен водій позашляховика. До того ж, кажуть, чоловік був на підпитку. У наркодиспансері переконують, він був тверезий. Ірина Малюкова докладніше.
Ось це все, що лишилося від ВАЗу. Після ДТП авто розлетілося вдрузки. У водія тяжкі травми, перелом ключиці та ноги. Також лікарі підозрюють розрив селезінки. Очевидці стверджують, інший учасник аварії, водій позашляховика, був на підпитку. У наркодиспансері засвідчують протилежне. Шукати правду взялися автомайданівці.
Я еще задал вопрос, от вас запах? Он по-хамски ко мне сразу: ты кто такой? И иди отсюда. Ну, то есть по-хамски, очень по-хамски он отвечал на вопросы. В кармане, то не вопрос, бутылка там боржоми, похмелялся, типа, или... Ну, явный запах перегара от него был. Это не только я могу подтвердить, это ребята подъехали то же самое, жена моя то же самое.
ДАІ направило прізвище інспектора Вороний, виписував направлення мається на увазі, адреса і так далі. Тверезий.
На експертизу, кажуть лікарі, водій «Тойоти» прибув сам, без супроводу інспекторів. У ДАІ пояснюють, усе тому, що ознак сп'яніння у водія позашляховика не було.
Когда подозрительная ситуация, вот если ГАИ, например, подозревает что-то, всегда сопровождает ГАИ. Всегда. А это приехал один, понимаешь?
Прежде чем написать направление в наркодиспансер, конечно, инспектор общается с водителем. И если бы были какие-то там явные признаки алкогольного там или наркотического опьянения, то, естественно, мы вызвали бы экипаж бы и доставили его непосредственно сами туда.
Батьки водія ВАЗу переконані, винен в аварії водій позашляховика, та його покривають.
Коли робиться ДТП, повинно до нього приїхати і взяти свідчення, ніхто до нього за двоє суток ніхто не приїхав. Власник цього автомобіля, який скоїв ДТП, не приїхав теж, не подзвонив ніде нічого до нас, як до батька чи до матері. Ми 2 дні сидимо у лікарні в нього. Йому зробили операцію, вставили іскусственну скобу в ключицю.
Наразі постраждалий чекає на чергову операцію. На черзі ще кілька медичних обстежень. А поки слідство з'ясовує, хто насправді винен у ДТП. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.